Друга частина чарівна майстерня.
Камінюку намалюй, на якій вона сидить.
Вже в мене є такий,
А я хочу тільки
можна сказати, ескіз.
Ну, на камені сидить, так?
Ось він.
І мені метелик
Снігової королеви.
Це чий мольберт?
І я пробую малювати.
Ти чого рибку не малюєш?
Що ж мені розпочати?
Ні, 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 в тебе гарно все дуже виходить.
У мене А3 формат.
Давай. Давай, тобі теж рябенькі всякі пороби штучки.
Я не знаю, з чого мені почати.
Де ти мене? Отам на великому фломастері покажу, як кораблик робити.
Ось тут я вже намалювала трішки.
О, так, понамічай, понамічай.
Вам так показати.
А тоді вже будеш промальовувати.
Не покажу так добре, але я вже намалювала нашого Кая і починаю снігову королеву.
Ти того ж там все одно постираєш. Бери там ж теж будеш переносити.
Дуже цікаво.
Не промальовуй, бо оце все погано гуашю.
Ми ж не перший раз, ми вже один раз.
Не затушовуй. Ти ж це все фарбою перекриєш. Так, що там ще? Давай намічай листок, де там буде капля.
А хто це малював оцей місяць?
Ось так. Ось така моя робота.
Ні, напевно, намалюємо.
Вона ще не закінчена, ще тут я зроблю плиточку саму.
Запитаєш Надю понеділок.
Тут у мене Кай, це снігова королева. І ось це наші вікна. Вікна такі вітражні, знаєте, є.
За весь урок зробила тільки це.
Тут наш льод такий, і тут.
Діти, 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 збирайтеся, вже урок.
Ну, ось так.
Мало часу, є зараз.
Шукайте третю частину також знову.
Так.
В третій частині ми будемо це все розмальовувати фарбою.
А я зробила ось це.
Ну, зараз ви небагато побачили, так, трішки.
Ні, я встигла тільки.
А от вже в третій частині ви побачите, там багато чого буде. Ми фарбу будемо малювати кожен мазок.
Ми вже
Все, от я ще навіть буду робити таке тут сяйво.
Єва!
Боже, нічне сяйво, полярне сяйво.
Єва, ти не принесла цей указок?
Ось тут буде так воно виблискувати.
Поняла?
Ти кожну картину не домалювала.
Ну, ось так.
Так.
Шукайте третю частину «Чарівний пензлик».
Ні, тобі треба красками ще.
Перша частина називається «Чарівна майстерня», друга теж «Чарівна майстерня», тільки друга частина, а третя частина вже шукайте чарівний пензлик.
Діточки, збирайся. Да, мам.
Па-па-па-па!
Попідписувати?
Па-па-па-па! Єва, такі смішні наушники, а таких оп, ходила. Якщо вам Єва смішна, ставте лайк.
Що? Злякали, що вони падають.
Якщо Єва...
Та вони не падають.
Коротше, якщо Єва смішна, так ставте лайк.
Нормально.
Пока-пока.
Стілець.